Вітаю, друзі! Хочу запросити вас на семінар, який присвячений кризі середнього віку. Всі чули цей термін, всі трошки з ним знайомі, хтось, може, вже з вас переживає цю кризу, хтось тільки готується, а в когось вона позаду. Це розповсюджене явище. Більшість людей навряд чи може уникнути його. Це зв'язано із тим, що з віком на нас накладається все більше обов'язків. Це обов'язки перед батьками, обов'язки перед суспільством, роботою, обов'язки перед дітьми, перед чоловіком, перед жінкою. І така кількість обов'язків, яка постійно зростає, рано чи пізно призводить до накопичення напруги, до відчуття обмеження. Життя ніби починає нас стискати. І це є найкращий момент для того, щоб задуматись над самим підходом до нашого життя і знайти той рівень, який не може бути задіяним, на який не можна повпливати, той рівень спокою, який дозволяє нам бути за межами будь-яких обумовленостей цього життя.
Вдома. Нічого, я себе нормально сьогодні почуваю, Тянду сьогодні робив. Анька там на четвертому поверсі.
Це є рівень чистої свідомості.
А і мала то є Анечка, то вона бачить, сумірна, 16 років ніколи не
Це є наше вище Я. На цьому семінарі я розповім вам, як посеред всіх обов'язків, як посеред всіх стресів ми можемо легко і зручно досягнути стану буття
на солому Вчора Лея просила, пришмарила і каже таке, що вона вчора ввечері з Анькою так сварилася, так
і вийти за межі,
так верещала на неї, що вона не школу, і хай вони і я буду тільки робити.
досягнути безмежності всередині нас. Це ключ до успіху, це ключ до вищих станів свідомості.
В школі вчителі її не хочуть, і вчителька в неї запитала.
Я чекаю вас на семінарі. До зустрічі. Дякую.
Так, вони її вигнали.